Миру всім! Нам дуже важливо слухати тих людей, тих проповідників, які мають багатий досвід. Ми повинні слухати і прийняти чисте Євангеліє. І тому, хто знайде і прийме чисте Євангеліє, той буде мати життя і благословення від самого Бога і не буде жити во тьмі. Світ стає такий катастрофічний, більше війн, більше проблем, катастроф. І тому у людей происходять депресії, душевні расстройства, кризиси в житті, більше страждань. І тому ми не повинні слухати непотрібну інформацію, від якої происходять проблеми і расстройства. А якщо ми будемо слухати більше божественної інформації, то тоді буде приходити зцілення, обновлення, і ми будемо щасливі. Ми повинні впустити Бога в наше життя. Приєднуйтесь к місії Слово.